Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз в раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять йдуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Літає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади ясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов столи, розмовляють з полем. І все та країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою. Над головою поговорим тихесенько, неволі з тобою.
Нічібаєна. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
А йде у діброві вітер віє, гуляє по краю дороги, вже порою доста молодою. Стан високий і широкий, наш жиді, кругом поле, як стеблоє, широке шуміє. Ти на горою, поговорим тихесенько, неволю з тобою.
Поговорив. Неволі. Розкажи.
Розкажи нам за горою, сонечко сідає, як у ній вкрав веселочка,
Сонечко. Як воду.
воду позичає.
Небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихенько вітер віє. Степи лани миють. Між ялами над ставами верби дзвеніють.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.